Отже, Владика, наша сьогоднішня з вами розмова відбувається у той час, коли українські війська майже звільнили 75% території, яка контролювалась бойовиками на сході нашої країни. Однак, на жаль, так швидко війна не закінчується, як ми всі сподівалися на це. І знаємо про те, що і Українська Православна Церква достатньо прикладів підтримки вояків, які воюють на сході нашої країни і беруть участь в антитерористичній операції. Я сподіваюся, що про це ми протягом нашої розмови ще поговоримо. Однак от перше питання хотів би поставити таке. Яке ваше особисте ставлення до того, що сьогодні відбувається на Луганщині та Донеччині?
З самого початку збройного конфлікту я говорив, що у східних регіонах українці захищають цілісність нашої держави, непорушність її кордонів, захищають від тих, хто приносить зло, руйнування, смерть. Захищати свою вітчизну – це є священний обов'язок як кожного громадянина, так і в першу чергу християнина. Бо Господь наш Ісус Христос сказав, що найвищим проявом любові є віддати душу свою за ближнього свого. І ось те, що сьогодні роблять наші воїни, якраз і є прикладом виконання цієї євангельської священної заповіді.
Власне, і у мирний час Українська Православна Церква долучалась до справ Збройних сил України, співпрацювали, підтримували моральний дух вояків. Сьогодні це вкрай необхідно учасникам антитерористичної операції. От на чому сьогодні ґрунтується співпраця, як церква долучається до підтримки морального стану людей, які захищають Україну на Сході?
Як раніше, так і сьогодні священники нашої єпархії, які відповідають за зв'язок між церквою і армією, достойно виконують свій послуг. Вони проводять зустрічі у військових частинах, вони проводять бесіди, вони благословляють, служать молебні, благословляють наших солдат на їхні ратні подвиги, і в тому числі і в теперішній непростий час. Раніше, зустрічаючись також із військовими, чи то в частинах, чи то в навчальних військових закладах, я говорив і проводив таку паралель між церквою і армією, що церква і армія подібні в певних моментах свого служіння. Адже ми так і говоримо, і в церкві, і в армії ми служимо. В Армії виконуються накази. В церкві є також, тільки не називаються вони не накази, а благословення і послух. В церкві і в армії є ступені так званого кар'єрного росту від послушника до архієрея в церкві і від солдата до генерала в армії. Ми, звичайно, являємось воїнами. Воїни земні і воїни духовні, церковні і ті, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. Армія і церква єдині. Єдині у прагненні захистити нашу країну і наш народ, у чому і допомагає церква нашій армії.
І, власне, щодо практичної, конкретної допомоги воякам, які беруть участь у антитерористичній операції, от сьогодні що можна сказати, яким саме чином Українська Православна Церква долучилась до цієї справи?
Вінницька єпархія на даний момент надала допомогу військовим підрозділам Вінниччини вже на 150 тисяч. Ці кошти пішли на бронежилети, на запчастини для техніки і, звичайно, на ліки для поранених. Ліки і продукти, які збирали наші люди, безпосередньо в зону АТО відвозив наш священник. Священник сьогодні наш розділяє разом із нашими військовими все те, що вони переживають там. Вони його чекають, вони хочуть від нього почути слово, вони до нього звертаються так, як кажуть, з приємністю, навіть з лагідністю, з неабиякою добротою, що не завжди ми це можемо відчувати і бачити у наш мирний час тут, далеко від тих подій, які відбуваються там. Хотів би сказати, що за липень місяць в парафіях нашої єпархії було зібрано ще 50 тисяч гривень, які будуть перераховані на особливий рахунок і які підуть на батальйони, які сформовані у Вінницькій області, а сьогодні вони знаходяться на передовій зоні АТО.
Сьогодні ми знаємо про те, що різні верстви суспільства збирають матеріальну допомогу воякам української армії, яка воює на Сході. Збирають на вулицях, збирають в установах, підприємствах, організаціях. Власне, знаємо про те, що збирають у церквах. Однак більшість парафіян, люди похилого віку, хотів би запитати, чи не нарікають вони на те, що і при доволі скромних статках їм доводиться ще жертвувати на підтримку проведення антитерористичної операції.
Люди не лише не нарікають, а навіть, що мене приємно вражає, жертвують більше на армію, чим на потреби храму.
Наші парафіяни є справжніми патріотами України, які знають і бачать, що сьогодні наша держава знаходиться у великій небезпеці. І тому вірять, що їхні молитви і їхня посильна жертва, вона допоможе повернути мир і спокій у нашій державі. Крім того, вони знають, що кожна їхня копійка, яку вони сьогодні дають, не піде, як кажуть, на вітер, а якраз піде туди, куди вона потрібна. Їхнім дітям, їхнім синам, їхнім батькам і їхнім братам. Адже там сьогодні на передовій знаходяться і парафіяни наших храмів, і їхні земляки, які живуть у їхніх містах чи селах. І тому вони стараються якраз через ту жертву допомогти їм у тому, щоб швидше прийшов мир в нашу землю.
І, до речі, про земляків. Днями ви озвучили ініціативу Вінницької єпархії Української православної церкви щодо того, аби взяти під опіку вояків, які відправляються з Поділля в зону АТО. В чому саме буде полягати така опіка православної церкви?
Опіка над солдатами насамперед буде молитовна. Священник має благословити того нашого воїна, який йде в армію, а тим паче, який йде на сьогоднішній день у зону бойових дій. Послужити молебень, записати його ім'я і постійно молитися під час кожного богослуження у церкві, і не тільки богослуження, а і у своїй домашній молитві. І до цього спонукати і всіх своїх парафіян. Звичайно, це легше організувати в сільській місцевості, де всі один одного знають і будуть молитися за свого земляка. Но це можна і примінити у місті, тому що тут ми можемо молитися за дітей чи родичів наших парафіян. Окрім того, що стосується церковного життя, в першу чергу молитовної підтримки, звичайно, кожна парафія має взяти, як ми говоримо, шефство над своїм воїном чи декількома воїнами, які підуть з того чи іншого населеного пункту. Це і одяг, і взуття, і захист, бронежилет чи каска. Тоді спільно кожна парафія, всі віряни будуть складатися не тільки родичі для того, щоб придбати цьому воїну все те, що потрібно для його особистого захисту, в тому числі і продуктові посилки, які будуть передаватися безпосередньо туди, де перебуває їхній земляк. Думаю, що кожному солдату буде приємно, що за нього не тільки родичі переживають, а що за нього переживають і його земляки, що вони моляться за нього, щоб він прийшов із зони бойових дій з миром, здоровим і неушкодженим.
Сьогодні у засобах масової інформації і особливо у соціальних мережах все частіше можна почути інформацію про те, що молодь інколи ухиляється від того, аби взяти участь у мобілізації і захищати Україну на східних кордонах. Також часто ми бачимо, і це особливо приклади Західної України, коли дружини і матері не відпускають своїх синів і чоловіків воювати. От, на вашу думку, з чим це пов'язано і чи не говорить це про те, що рівень патріотизму, а от з часом, з продовженням АТО, він зменшується?
Такі випадки, на превеликий жаль, є. Але вони не говорять про те, що українці не патріоти своєї землі. Просто наш народ за всю свою новітню історію ніколи не воював. Ми не брали в руки зброю, на відміну від інших країн, які постійно знаходяться в стадії локальних воєн, в тому числі і Росія. І тому наші люди не хочуть проливати крові. Але це не значить, що вони не хочуть захищати свою батьківщину. Адже в нас набагато більше прикладів того, як молоді люди, і не зовсім молоді, приходять і кажуть, що вони хочуть іти в армію, захищати свою батьківщину. І це роблять вони за покликом свого серця. Чомусь наші ЗМІ останнім часом більше уваги приділяють тим, хто відмовляється йти в армію. І тим самим грають на емоціях людських і сіють паніку серед людей. На мою думку, варто було б більше показувати тих героїв, які, терплячи скруту і голод, і холод, як ми кажемо, пройшовши горнило війни, залишаються справжніми патріотами, готовими до кінця ціною свого життя захищати нашу державу, захищати честь і гідність українців. Ось якраз таких має фактів бути більше у таких програмах, бо вони будуть спонукати наших солдат і до героїзму, а значить до перемоги. Я хотів би наголосити, Що наші воїни не прийшли на чужу землю, вони знаходяться на землі України і захищають свій народ. Вони воюють проти тих, хто прийшов на нашу землю, хто приніс з чужої землі зброю і гроші, через які тепер на нашій землі лється кров українців. Ці люди використовують всю міць пропагандистської машини, щоб примусити українців на Сході повірити, що їхні брати і сестри на Заході, в центрі, на півночі і на півдні України являються їхніми злішими ворогами. Ідеологічна зброя не менш страшна, як та, яку використовують на полі бою, адже після неї в душах і серцях людських залишаються рани, які будуть ще довго боліти і нагадувати про ті події. І, звичайно, для того, щоб загоїти ті рани, треба буде ще довгий і довгий час тим людям доказувати інше. І сьогодні, звичайно, ми бачимо, що в цій ситуації, там же, де пройшло визволення тих чи інших населених пунктів, в даному випадку Слов'янська, коли повернулося туди нормальне життя, коли прийшов мир і спокій, і люди вилізли із підвалів і побачили, що українська армія – це не є їх ворог, а якраз це їхня рятівниця від того зла і від тої неправди, яка була там у той період, коли так звані сепаратисти робили їх живим щитом перед тою армією і перед тою зброєю, яка, на превеликий жаль, багато життів забрала на сьогоднішній день із тих мирних жителів тих регіонів і тих населених пунктів, де сьогодні ведеться, як ми говоримо, війна. Повномасштабна війна, хоча і ми кажемо, що це є військові дії в зоні АТО. І тому, за словами нашого президента, ще прийдеться нам багато часу прикласти і зусиль для того, щоб в розумі і в серці людському все стало знову в нормі, і всі зрозуміли, що Україна єдина і що армія є її захисницею і рятівницею. І рятівницею як держави, її цілісності, так і того народу, який живе не тільки в тих регіонах, які знаходяться далеко від Сходу, а й безпосередньо в Донецькій і Луганській областях.
Власне, ми чітко розуміємо, що навіть під час нашої з вами розмови бойові дії на сході країни тривають, і сьогодні, як і вчора, і, на жаль, можна сказати, як і завтра, гинуть українські солдати. Владико, а що би ви хотіли сказати людям, чоловікам і не лише чоловікам, тим, які сьогодні воюють на сході України і захищають українську державу?
Я хотів би сьогодні нашим воїнам сказати, що вони виконують свій священний обов'язок, захищаючи нашу Україну і її народ, за що ми щиро їм дякуємо. Я хотів би сказати, що Православна Церква буде всіляко сприяти і допомагати їм у виконанні цього священного обов'язку, в першу чергу молитвою, духовною підтримкою, духовним окормленням і, звичайно, тою матеріальною допомогою, яку сьогодні ми можемо надавати. Бо цю допомогу сьогодні надають їм їхні бабусі, їхні матері, їхні родичі, батьки і брати, адже вони надіються, що вони, як захисники нашої вітчизни і безпосередньо нас, в скорому часі повернуться додому, повернуться з миром, повернуться живі і здорові і продовжать те мирне життя, яке буде приносити розквіт для нашої країни і радість, і задоволення для них і для всього нашого українського народу.